Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Це сніданок з 1+1, канал 1+1 Україна, ТЕТ, Ютуб сніданку. І от після, власне, такого уроку історії, який вже історії не дуже здається насправді, про наболіло, про наше, скільки вже розмов точиться про те, де влаштувати військовий цвинтар, меморіальний комплекс справжній. Вже от ми з Нелею щойно згадали, і про Лису гору говорили, і про лісовий цвинтар, я пам'ятаю, в Києві говорили.
Так, вже більше року про це говорять.
У Львові вже почали, зробили, якщо бачили, проїжджали Личаківський цвинтар, там велика площа, це як такий прототип того меморіалу, але разом з тим там місця мало, не вистачає, немає системного розуміння.
Угу.
Тому,
Ну, от, власне, начебто є подвижки в цьому питанні. А буквально напередодні на засіданні Київради депутати таки ухвалили постанову про звернення до президента України і до уряду, якраз щоб це питання розв'язати та вже нарешті вирішити через рік. Всі деталі збирав наш Андрій Люховець. Він сьогодні черговий кореспондент, він знає більше. Андрію, тобі слово.
будь ласка, Андрію.
Так, доброго ранку, колеги. Знаєте, я перебуваю на тому місці, де за останнім, знову ж таки, за останньою інформацією, де б мало з'явитися ось це військове кладовище, національне військове кладовище. Це меморіальний комплекс Биківня, але навіть про це місце, стосовно нього, уже дуже багато велося дискусій, знову ж таки, і це не фінальна точка, де буде розміщуватися безпосередньо військове національне кладовище. Давайте розбиратися взагалі ось цей от рік і що протягом цього року відбувалося стосовно того узгодження, де буде знаходитися і як це буде все відбуватися. Отож, що відомо про створення національного військового кладовища? Створення національного військового кладовища було узгоджено і узаконено на усіх можливих рівнях рік тому. І оцей почався процес вибору місця, де воно буде знаходитися. А дискусії стосовно того, що нам потрібне національне військове кладовище ще з 2014 року, але чому тоді не було прийнято рішення, це вже зовсім інша історія. Але за основу майбутнього місця поховань полеглих героїв України взяли навіть Арлінгтонське кладовище. Тому що ось цей от проект навіть презентували, показували, як ми можемо зробити. Арлінгтонський національний військовий цвинтар – це один із найбільших та найвідоміших взагалі у світі і у США саме військових меморіалів. На 300 гектарах там розташовані понад 400 тисяч могил. Вони рівними білими лініями тягнуться зеленими вірджинськими пагорбами. І ідея дуже проста, що це немов солдати, вони в останній раз вишикувалися ось на шикуванні струнко. І ось цю ідею хотіли, в принципі, і впровадити, і реалізувати в Україні. Минулого року першою локацією для появи національного військового кладовища визначили урочище Лиса Гора. І ми неодноразово також і у сніданку розповідали, а точилися дискусії стосовно того, чи потрібно, чи не потрібно там. Тоді з'явилася Безпосередньо і звернення екологів, що не може там знаходитися кладовище безпосередньо. Після цього була петиція, яку спочатку Київрада не взяла на розгляд, але все ж таки після довгих дискусій саму безпосередньо локацію Лисої гори з доручення прем'єр-міністра Дениса Шмигаля було відмінено. Наступна от локація під будівництво була відведена вже наступна. Це 8 гектарів комунального лісу на Броварському проспекті, де безпосередньо я зараз перебуваю. Це меморіальний комплекс «Биківня». І сюди вже навіть обговорювався окремий маршрут, сюди вже обговорювалося, як буде логістика відбуватися. Навіть депутати вже почали говорити, що, а можливо, навіть і метро буде продовжено. Ну, тобто це все балачки велися, які активно. Але знову ж таки, певні дискусії привели до того, що і місцеві жителі також були не дуже раді цьому факту, привели до того, що і на цій локації застопорився увесь процес. Зважаючи на це і також низку інших об'єктивних причин, побудова меморіального кладовища на території Биківнянського лісу у заявлені найкоротші терміни неможлива. І тоді заявили у Національному історико-меморіальному заповіднику Биківнянські могили, що ця територія плюс ще до кінця не досліджена. І тут ще є могили, які знову ж таки перебувають, які з історичного там плану потрібно розпізнати і дослідити для того, щоб знову ж таки зробити усе в рамках нормального цивілізованого світу. У серпні 23-го року уже Кабмін змінив місце будівництва і до 30 липня, це давайте зафіксуємо ці дати, 2025 року, цвинтар мають побудувати у селищі Гатне Фастівського району Київської області. У вересні очільниця Міністерства у справах ветеранів Юлія Лапутіна повідомила, що першу чергу Національного військового меморіального кладовища, яке створюватимуть на Київщині, заплановано ввести в експлуатацію до кінця 2023 року. Цьогоріч там почнуть поховання воїнів, що віддали життя за Україну. А ми знаємо, що зараз насправді, як би це можливо не було там жахливо, але багато, знову ж таки, воїнів, які захищали Азовсталь, їхній прах, вони знаходяться в очікуванні того кладовища, куди їх мають, знову ж таки, і обіцяють поховати, тому що це герої, які захищали нашу з вами безпеку. І от ця перша черга, от туди все-таки мають відправитися ті полеглі герої. Але при цьому родини загиблих обурюються, знову ж таки, от тому факту, що так довго, по-перше, не можуть визначити, і от що остання, знову ж таки, локація була визначена за Києвом, тому що більшість родин полеглих, вони все ж таки за те, щоб кладовище знаходилося безпосередньо у столиці, і до нього було легко добратися, можна було б, знову ж таки, приїхати на могилу до своїх Рідних. І от яка остання інформація, яка з'явилася вчора, до речі, Верховна Рада не змогла ухвалити в першому читанні законопроєкт про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо розміщення національного військового меморіального кладовища. Тобто хотілося б, знову ж таки, поставити, можливо, якісь крапки, знак оклику, але знову ми у цьому питанні на сьогоднішній момент ставимо лише три крапки і продовжуємо слідкувати за цим процесом, який відбувається уже, знову ж таки, про те, що ви говорили, більше року.
Дякую, Андрій, спасибі.
Так, дякую.
Там насправді дуже складне питання і з етичної, і логістичної сторони. Я пам'ятаю, Андрій Люховець, дякую тобі дуже. В Биківні він знаходиться зараз. Я пам'ятаю дитину, Жанелі розповідав, з батьком їздили до сусіда відпочивати, там у нього там стара ділянка ще від бабусі, дідуся дісталася. І фактично я малий, там мені років там 7-8, бігаю там за будинком, за баню. І, типу, і там бачу, що навколо в яру одні хрести. Типу, люди живуть вже фактично десятиліттями на цвинтарі. Там були ж великі...
Величезна територія, так. Це зараз
Там із часів УНР, там вже, пам'ятаєте, там армія Муравйова зібралася, там і катівня була, і все на світі.
там дуже велика кількість поховань ще за ті часи була зроблена.
Це...
Те, що зараз це вже як історико-меморіальний комплекс, так і то, бачиш, якраз люди, які опікуються цим комплексом, кажуть, що не можна там ховати, бо ще не все досліджено і так далі. Але питання з військовим національним цвинтарем треба вирішувати. В будь-якому разі треба. Бо справді наші полеглі герої не можуть чекати, і їхні близькі так само хочуть просто, знаєте, щоб душі хлопців упокоїлися, щоб вони могли приїжджати до них, сидіти спокійно на могилі і бути поруч.
Ну і важлива філософія теж цього меморіалу, та? Що це не просто поховання, це філософія меморіалу пам'яті має бути. Але це окрема розмова.
Так.
За мить поговоримо про здоров'я наше вже живих, хто продовжує жити, про травми вух, про слух. Рідко про це говоримо, насправді, а дарма. Тому що в зоні ураження кожен. За мить.